Ти даш ролик, так?
Українське незалежне радіо.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні свої.
Доброго ранку. Ви слухаєте Українське незалежне радіо. Сьогодні гарний, чудовий липневий ранок, сонячний, як завжди. І з нами на зв'язку наш добрий приятель Lubomyr Luchechko, фінансист, який вже впродовж багатьох років співпрацює з Українським незалежним радіо. І завдяки саме спілкуванню з Любомиром ми добре зорієнтовані в тому, як рухається зараз ринок нерухомості і фінансування. І сьогоднішній наш ефір, власне, буде саме на цю тему. Дякую, Любомире, що ви сьогодні з нами. Доброго ранку і будемо розпочинати.
Доброго ранку, Оксана. Доброго ранку всім нашим глядачам.
Отже, Любомире, незважаючи на те, що літо, все одно бачу, процес купівлі нерухомості не припиняється, є багато зацікавлених. Очевидно, ще є ті, хто думає впродовж літа щось встигнути, встигнути купити, можливо, навіть до початку навчального року і так далі. Тобто є бажаючі, є зацікавлені. Тому, очевидно, є і багато запитань, які пов'язані з, з тим, як придбати нерухомість, як правильно підготуватися, чи є якісь, можливо, цікаві зараз нові програми фінансування, власне, з, йде мова про якісь гранти і так далі, чи це правда на сьогоднішній день. Тому багато є цікавих осіб, які хотіли б вияснити для себе, власне, ці питання. Будь ласка, допоможіть нам з цим.
Оксана, так, дуже актуальне питання. Я кажу, якщо відкриєте сторінки в social media чи взагалі інтернету, ви дуже побачите багато пропозицій, чи я це, можна сказати, називаю рекламу для, як кажуть, реклама, яка, як кажуть, повідомляє, що ви отримаєте дуже великі суми грантів.
Угу.
А кожен раз, як ви бачите якусь таку суму, що в гранти там, як кажуть, перевищує десять тисяч, а, як кажуть, потрібно розуміти, що це є, тому що рекламується це як грант, але деталі цих програм є трошки інші.
Угу. Угу.
А, так що, знову ж таки, якщо ви, як кажуть, в процесі купівлі житла, і, можливо, це навіть не, не перший раз, програми існують, які допоможуть вам взяти житло. Але, знову ж таки, кожна ситуація є індивідуальна. Я трошки, як кажуть, пройдуся для того, можливо, це буде, як я кажуть, перший покупець, бачить ті реклам, рекламні ролики, де великі суми дають, але саме як воно працює, ми сьогодні перейдемось.
Угу.
Знову ж таки, якщо ви є перший покупець, можливості програм фінансування є досить хороші. Ми говоримо три відсотки conventional фінансування, це є стандартна програма.
Угу.
Якщо в когось були труднощі, можливо, з кредитом, попередня історія. Є програма F H A, це є, вона частково спонсорована державою, три з половиною відсотка. Так що це є такі базові програми, які, які існують на сьогоднішній день. Відсотки досить, як кажуть, такі непогані. В можливості в майбутньому перефінансувати це ви себе, як кажуть, не, не заморожуєте на тридцять років. Так що, знову таки, гнучкі фінансування, немає переплати додатково, якщо, якщо хтось хоче це зробити. Але перейдемо тепер, якщо з допомогою.
Угу.
Знову ж таки, допомога, як багато програм, як вони працюють, вони, як кажуть, вони є націлені більше на людей, які заробляють менше, чим, як кажуть, менше, чим медіан чи середня зарплата по регіону, де ви проживаєте.
Угу. Угу.
Гранти від програми Fannie Mae чи Freddie Mac, вони, як кажуть, існують. Гранти – це означає, коли вам дадуть, поможуть з фінансуванням чи перекриття коштів закриття. Якщо на сьогоднішній день, знову таки, є програма, які дійсності вам дають сума, сума гранту чи грошей для, для перекриття цього, це є десь до дві тисячі чотириста доларів. Якщо у вас заробіток є до п'ятдесят вісім тисяч вісімсот. Знову ж таки, річна зарплата на сім'ю. Самі ми розуміємо, це, знову ж таки, це можливо, якщо ви робите купівлю якоїсь квартири, цього, до цього інкому, цієї зарплати буде достатньо, щоб отримати цей грант. Якщо ми вже переключаємося, сім'я, можливо, з двох, з двох осіб чи більше, для того, щоб прокваліфікуватися на одне, на однородинний будинок, як кажуть, в сумі зарплата ваша повинна бути більша, чим, чим п'ятдесят вісім вісімсот. І тоді, як кажуть, під самий грант, принаймні на сьогоднішній день, ви не підпадаєте. Але програми, які ви бачите з рекламою гранту, це значить, що у вас є можливість поставити один відсоток, а, а два відсотки вам банк так якби подарує чи дасть гранти.
Угу.
Знову таки, це, ця програма є, але фактично, що у вас відбудеться, за те, що, за, за те, що вам дадуть тих два відсотка, ваша процентна ставка на першу позичку підвищиться.
Угу.
Значить, теоретично ця програма працює для тих, як кажуть, хто дивиться, як понижити, як понижити свою суму, яким, яку потрібно для купівлі житла. Але якщо ви дивитеся, я кажу, щоб зробити ваш місячний платіж оптимальний, то знову, знову ж таки у вас буде більше, я кажу, більший платіж. І знову ж таки цей грант, цих два відсотки вам дадуть, пізніше його не, не потрібно буде виплачувати.
Угу.
Але вам потрібно розуміти, що перша позичка буде вища. Я хочу знову таки такий, як кажуть, простий приклад просто навести. Якщо у вас є купівля житла і умовно триста тисяч ви купляєте, Мінімальний вклад є три відсотки, три відсотки – це є дев'ять тисяч. У вас є опція зробити це, тільки поставити три тисячі і отримати шість тисяч.
Угу.
Це оформляється як друга позичка, яку вам пробачать через якийсь час, якщо ви, як кажуть, справитеся зі всіма правилами.
Угу.
Значить, ви вкладаєте три, шість вам фактично дають, тільки тут, значить, таке питання, якщо ви ставите повних дев'ять тисяч, триста тисяч, три відсотки down payment, у вас відсоток, знову ж таки, це просто для, для, як, тільки для прикладу, на сьогоднішній день, якщо ви отримаєте шість з половиною процента річний відсоток, тисяча вісімсот тридцять дев'ять доларів. Якщо ви підете за програмою, і якщо ви підете за програмою і отримаєте шість тисяч допомоги, відсоток у вас підніметься до сім з половиною, і платіж на цю першу позичку у вас вже підніметься на сто плюс сто дев'яносто п'ять доларів, тобто плюс двісті доларів в місяць. Значить, платіж у вас буде дорожчий, і не кожен покупець прокваліфікується вже з цією вищою позичкою.
Угу.
Знову ж таки, важливий процес для купівлі житла розуміти ці програми, само собою, але також розуміти, що якщо, знову ж таки, якщо ви бачите, що десь дають дуже велику суму грошей, це не є просто, що вам її дійдуть і допоможуть.
Угу.
Вам потрібно розуміти, що скоріше всього у вас значно підвищиться відсоток на, на вашу головну позичку, і тоді, і, і тоді в, в межах, як кажуть, правил, вас, вам допоможуть, як кажуть, щоб принести менше грошей на closing. Знову ж таки, це буде працювати для частково для, для людей, які дивляться, як найменше принести грошей на самий, я кажу, на closing table, на закриття.
Угу. На козу.
Але якщо ви дивитеся, я кажу, щоб оптимізувати ваш місячний платіж, він у вас буде дорожчий. Значить, то це такі, я кажу, це такі програми, де, як кажуть, на сьогоднішній день є досить актуальні, популярні. Ви, напевно, якщо е, в, слідкуєте за нерухомістю, ви бачили ці рекламні ролики, напевно, не один раз.
Угу. Взагалі, до, стосовно рекламних роликів треба ставитися дуже обережно, тому що інколи можна попасти, знаєте, просто в пастку, якщо не бути проінформованому і купитися на власні такі різні рекламні шоу. Тому, як завжди, ми говоримо про те, що треба кваліфікованого спеціаліста, який вам пояснить, власне, от зараз ви зрозуміли, що вас чекає, якщо ви, скажімо, мож-, скористаєтеся такою програмою. Тобто краще завжди проконсультуватися з фахівцем, який вам абсолютно спокійно роз'яснить, чи що буде до того, а що буде вже після того, як ви скористаєтеся цією програмою. Любомире, а от, власне, оця також популярна програма без перевірки доходів, як вона сьогодні працює? Розкажіть, будь ласка.
Е, так, без перевірки доходів, знову ж таки, якщо ми дивимося, і тут я, як кажуть, поділю нашого покупця на, як кажуть, тому що є дві категорії. Е, один є, якщо ви купляєте для себе в житло, яке ви будете проживати, а є категорія людей, які купляють для інвестицій.
Угу.
Е, знову ж таки, якщо ви купляєте для себе, в дійсності в нас є програма, це називається No Income.
Угу. Угу.
No No income, вона менш популярна, вона не буде працювати для всіх, але тим не менше вона є. Вам потрібно мати статус зеленої карти або громадянина. Це не буде, я кажу, у вас, якщо дозвіл до роботи, вона не працює.
Угу.
двадцять відсотків down payment, і тоді не впливає, який в дійсності у вас заробіток. А, і на цю програму будуть, як кажуть, значні вищі відсотки. Ми говоримо, якщо тридцятирічна позичка на сьогоднішній день в межах шість сімдесят п'ять, коливання знову плюс-мінус quarter, то тоді на таку позичку, напевно, ви дивитеся ближче дев'яти відсотків річних.
Угу.
А, Знову ж таки, це ми говоримо, якщо у вас абсолютно не, як кажуть, немає доходів, але ви хочете щось взяти, у вас є, як кажуть, капітал. А, і тоді можна, як кажуть, в таких випадках часом люди е, планують, як кажуть, якщо є можливість взяти це під вищий відсоток із часом перефінансування. А, традиційно, скажімо так, ну, програми для без показування ніяких доходів, це вже стосується більше інвестиційних. І вони досить таки популярні на сьогоднішній день, тому що, тому що, тому що це дозволяє покупцю фактично не показувати свої заробітки.
Угу.
І для інвестиції відсоток між то, що ви покажете заробіток, і між тим, що ви не покажете, не показуєте, приблизно на, на пів процента вищий, без показування ніяких доходів.
Угу. Угу.
Зато ця програма працює. Також, знову ж таки, якщо ми говоримо, це інвестор, і часом інвестор, коли купляє, він не хоче, щоб ця інформація висвітлювалася в базі, базі даних регістрару, так якби хто індивідуально купляє, ви можете це, це поставити в, в третю юридичну особу, так якби чи L L C, а, і тоді ніхто не буде бачити, як каже, хто володіє цим житлом.
Угу. Угу. Угу.
Знову таки, це і стосується а, покупок, знову ж таки, без перевірки доходів для інвестиції, а, і також а, власники бізнесів чи інвестори, які хочуть а, поставити свої property і фактично закрити від, від того, що вона не висвітлювалася в публічних реєстрарах.
Угу. Оце одна категорія, так би мовити, ви, ви так.
Це, це категорія, так, це категорія інвесторів. Так що, знову ж так, ця, ця програма, ну, знову таки, без, без перевірки доходів investment, як правило, потрібно двадцять п'ять відсотків down payment, двадцять також працює.
Угу.
Е, а менше є програма для інвестора, є п'ятнадцять відсотків down payment, але потрібно показувати доходи. І е, також є такий е, момент, де якщо ви купляєте інвестицію з п'ятнадцятьма відсотками, у вас буде mortgage insurance. А якщо є mortgage insurance, він залишається на життя на, на, на повний термін позички, замість того, щоб зійшов, е, як правило, на, на, коли ви проплачуєте і маєте двадцять відсотків сплачено, він, він сходить, так, на регулярну позичку.
Угу. Угу. Так.
Але для інвесторів, якщо ви ставите п'ятнадцять відсотків, цей M I чи mortgage insurance, він залишиться. Так що, як правило, з того, що я бачу, двадцять-двадцять п'ять відсотків першого внеску для інвестицій працює.
Угу.
Зрозуміло. Ну, отже, все-таки треба знати, цю, мати цю інформацію і для тих, хто інвестує, для тих, хто займається цим серйозно. Я думаю, що це добрий шанс, власне, скористатися цією, цією програмою, але, тим не менше, як завжди, будь ласка, консультуйтеся. Перед вами телефон Любомира Лучечка, будь ласка, вісім чотири сім, вісім три чотири, нуль один нуль два. Це, власне, компанія, і сам Любомир – це, власне, фінансист з великим досвідом. І, Любомире, безумовно, таке, знаєте, питання, яке турбує всіх на сьогоднішній день, стан ринку нерухомості, ось прогнози. Власне, до речі, і прогнози стан, стану ринку нерухомості для тих, хто хоче інвестувати, теж, безумовно, дуже важливі і актуальні, тому варто знати, щоб зорієнтуватися в ситуації.
А, так, стан ринку нерухомості, як кажуть, є досить хороший на сьогоднішній день. Як правило, в, в ринку нерухомості в самий такий горячий сезон це є вже починаючи, ми говоримо десь з березня до, до червня, тому що багато сімей шукають, шукають проживання, як кажуть, яке пов'язане зі школами.
Угу. Так.
На сьогодні, на сьогоднішній день, як кажуть, ми досить в цьому році ми бачимо також, як, як кажуть, не згасає цей, цей попит на сьогоднішній день. І е, один з причин, я думаю, це що, як кажуть, є покращення, з чого вибрати. Якщо ви шукаєте за житлом, а все ж таки інвентар покращився.
Угу.
Якщо ви є покупець, е, у вас є кращий вибір, з чого вибрати. У нас самі ціни е, нерухомості, знову таки, показники, знову ж таки, ми говоримо, є показники, які є, е, виходять е, економічні показники.
Угу.
Ми також говоримо е, з агентами, які кожен день спілкуються, взагалі, взагалі бачать.
Угу.
І, і фактично, е, якщо взяти е, в Чикаго-ленд, інвентар підвищився приблизно десь одинадцять відсотків вище порівняно з минулим рок, роком, сімнадцять відсотків вище, то, що було два роки.
Угу.
Е, я кажу, тим не менше, я кажу, інвентар все одно є менший, то, що він був, можливо, там п'ять-шість років, але набагато кращий в порівнянні рік-два.
Угу.
І, і знову ж таки, це ми бачимо також е, ті самі дані від агентів, з якими, які кажуть, які кожен день показують житло, житло покупцям.
Угу.
Е, Також на рахунок цін, е, ціни, кажуть, в модерації, але вони, е, я кажу, немає таких е, скачків, знаєте, там десять відсотків, але в модерації, знову ж таки, ми бачимо, е, як кажуть, приблизно два відсотки ріст, ріст річна, річних цін. Так що, знову ж таки, ціни не падають на сьогоднішній день, інвентар підвищується.
Угу.
Ну і тоді ми з'єднуємо це також, що ж відбувається з відсотками, тому що всі хочуть побачити відсотки вищі.
Так.
Центральний резервний банк, як кажуть, подає інформацію, але тут слід зрозуміти, що Знову на наступне, наступне засідання Центрального банку відбудеться в кінці місяця. Є прогнози такі, що вони понижать проценти, тільки ті проценти, які вони понижать, це буде стосуватися короткотермінових позичок, які впливають кредитні карточки, може лінії кредиту на бізнес чи на нерухомість.
Позичок. Угу, угу.
Але вони не будуть впливати тридцятирічну позичку. тридцятирічна позичка якраз, якраз впливає від, від стану інфляції.
Угу, угу.
Стан інфляції, вже вчорашній показник, який вийшов, це показує нам десь в межах два і дев'ять відсотка річних ріст і ріст інфляції. І ми знаємо, що Центральний банк хоче бачити ближче до, до двох відсотків річна інфляція. Так що, знову ж таки, інфляція, базуючись з, з тарифами новими, починає набирати обертів.
Угу.
Так що, знову ж таки, якщо, якщо я не бачу таких, знаєте, прогнозів, що ми побачимо тридцятирічну позичку значно нижче в наступних...
Ну, вже принаймні три відсотка чи три з половиною навряд чи колись буде, правда? Можливо, але...
Та, знаєте, таке вікно, яке, яке різке падіння, напевно, воно відбудеться, тому що, знову ж таки, в економіці, в якій ми є, ми, ми будемо бачити, знаєте, цей такий граф, який він є, підвищення і пониження.
Так. Угу.
А тільки, в, напевно, в наступних, як кажуть, півроку таких значних, значних коливань, як кажуть, тридцятирічної позички ми, напевно, не побачимо.
Змін.
Але, знову ж таки, якщо Центральний банк почне понижувати е, проценти короткострокової, є е, знову в термінах фінансування, є позичка на тридцять років, а є також позички, е, де відсоток заморожується на коротший термін. Це є чи п'ять років називається АРМ, де ви заморожуєте відсоток на перших п'ять років, амортизація тридцять років, чи семирічна позичка.
Угу, угу.
А і от за минулих два-три роки дуже мало, як кажуть, це просто не було змісту, тому що короткотерміновий відсоток був вищий, ніж тридцятирічний.
Там.
Але як можливо, з, з пониженням відсотків в наступних, в наступних півроку від Центрального резервного банку, можливо, ця короткотермінова позичка зійде нижче, і тоді, як кажуть, покупець буде мати більший вибір, якщо вони захочуть нижчий відсоток, то тоді, можливо, ця позичка, як кажуть, п'ятирічний арм чи семирічний арм, він, можливо, буде краще працювати. Він буде мати просто зміст заморозити відсоток на, на отримати кращий відсоток порівняно з тридцятирічною позичкою.
Місце, так. Зрозуміло. Отже, ну, насамперед треба, як кажуть, тримати руку на пульсі і бути зорієнтованому в тій ситуації ринку нерухомості, яка зараз є, і що вас чекає в майбутньому. Тому, власне, запрошуємо вас користуватися послугами досвідчених фінансистів. Любомире, я би хотіла ще, власне, на завершення, щоб ви нам розповіли про те, де ви зараз, власне, працюєте, з якими, можливо, штатами співпрацюєте, які програми використовуєте для того, щоб проінформувати, власне, наших слухачів про те, де вони можуть придбати нерухомість, навіть в якому штаті, і користуватися все-таки послугами вас як фінансиста.
Так, Оксана, ми, ми працюємо само собою, як кажуть, в штаті Ілліной, це в нас, як кажуть, home office.
Так.
А ми також покриваємо, якщо вам е, потрібно профінансувати щось в штаті Вісконсин чи в штаті Флорида, як кажуть, будемо раді до співпраці.
Угу.
А чи це, знову ж таки, програми з заробітком, чи, можливо, ви хочете зробити по програмі без показування е, заробітку, е, чи у вас є тимчасовий тут статус, але з, з дозволом до, до роботи, чи, як кажуть, ви вже постійний громадян, е, як кажуть, в нас є досить великий простір для того, щоб знайти програму, яка працювала для вас.
Угу.
І якщо вам, та, якщо будемо раді до співпраці в тих трьох штатах, де ми робимо фінансування.
Ну і для всіх нагадаю про те, що, власне, консультація по телефону є, правда, безкоштовною, що завжди можна зателефонувати і отримати безкоштовну таку консультацію стосовно того, ваших планів, можливо, навіть про те, як і правильно, зрештою, підготуватися до, до купівлі нерухомості, тому що є дуже багато нюансів, власне, про які ми розповідаємо кожного, майже кожного разу в своїх програмах, про ті правильні такі кроки, які треба зробити для того, щоб отримати найкращі, так би мовити, показники для вашого фінансування і як це якомога буде сприятливіше для того, щоб сплачувати ту чи іншу позику. Тому звертайтеся, будь ласка, до Любомира Лучечка, телефон вісім чотири сім вісім три чотири нуль один нуль два. Любомире, дякую за спілкування. Будемо на зв'язку і до наступної нашої зустрічі в ефірі, яка відбудеться вже в серпні. Ще раз і при... дякую вам і приємного дня. До побачення.
Дякую ще раз, дякую за увагу. До наступної зустрічі.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні свої.
А, шановні радіослухачі, ви щойно побачили рекламу гурту «Антитіла». Дійсно, вже вісімнадцятого липня, буквально за два дні, у п'ятницю, наші друзі гурт «Антитіла» знову запалять Чикаго в залі Joe's Live на підтримку наших е, важкопоранених військових, які проходять лікування та протезування тут, на теренах Сполучених Штатів Америки. І нагадаємо про те, що, власне, Revive Soldiers Ukraine, який організовує цей концерт і цей концертний тур «Антитіл», вже не перший рік стоїть пліч-опліч разом з цим гуртом. Цей гурт підтримує всіляко наших військових, розуміє, яка величезна потреба сьогодні є в тому, щоб зібрати кошти на протезування, на відновлення здоров'я наших військових, які платять надзвичайно високу ціну за нашу свободу. На сцені прозвучать хіти і нові пісні легендарних музикантів, які, до речі, зібрали понад триста сімдесят мільйонів переглядів на YouTube і війшли до топ-чатів, власне, стрімінгових платформ. Можна їх перераховувати, тут їх дуже багато.
Як завжди, цей гурт вражає, цей гурт промовляє до наших сердець. Ми згадуємо попередні концерти, це завжди величезна кількість глядачів, слухачів, теплі спогади. Це багато емоцій, це сльози, це сльози, які ми проливаємо від, від болю, але і від щастя. Це багато-багато позитивних вражень. Але найважливіше, щоб в цей день ви прийшли і стали учасником цього чудового, гарного, емоційного дійства, яке нам подарують гурт «Антитіла». Нагадаємо, Чикаго, вісімнадцятого липня, Joe's Life, адреса п'ятдесят чотири сорок один Парк Плейс Розмонт, і двері відчиняються о сьомій годині, а початок концерту о восьмій вечора. Квитки ви можете придбати на сайті антитіла крапка ком. Будь ласка, не зволікайте, часу залишилося дуже-дуже мало. І ще раз нагадаю, що цей концерт не тільки концерт, це наша з вами, е, знаєте, пожертва, моральна, емоційна, зрешті, врешті-решт і матеріальна пожертва. Прийшовши на цей концерт, придбавши цей квиток, ви будете тим, хто допомагає нашим військовим, хто наближує нашу з вами перемогу. Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі ю фор ю, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою ю фор ю. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та T P S. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте сім сім три шість дев'ять два десять десять, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське незалежне радіо.